Тут соколине око, ніч Каїру. Да, в Тіктоці краще зображення, я зараз от дивлюся. Соколине око, ніч Каїру, гематит, така краса. Теж цікавий браслетик. Якщо щось комусь цікаво, можете писати мені, переходити по аватарці мій в Instagram і можна зробити скрін фотографії браслетика, який вам сподобався, і відправити мені в Instagram в особистих повідомленнях. Такий от класний, це у нас лабрадор. Да, лабрадор браслетик. Так, потім це у нас цитрин і річкові перли. Дякую за вподобаєчки, хто ставить, репости. Цитрин і річкові перли. Привітики. Це в мене подвійна трансляція. В Тіктоці одночасно і в цьому, і в Ютубі. Так що, якщо не буду співати, відповідати, вибачайте. Такий класний це у нас цей фантазійний агат. Теж прикольний браслетик. Фантазійний агат. Граненні такі бусинки. Перлинки тільки що показувала, такі ще перлинки з цитрином. Теж гарний браслетик. Така краса. Так, що у нас тут ще? Отут можу показати вам каблучки, які є в наявності. Такі от каблучки. Трошки в Ютубі гірше зображення, дивлюся, в Тіктокці краще. О, всім привітики, привітики. Такі от класні тут лабрадор, тигрове око. Такі от класні.
Тигрове око, золотий пісок. Вітаю всіх зі святами, які пройшли. Такий от класне сердечко, золотий пісок. Теж, якщо щось комусь подобається, можете робити скрін і відправляти мені в Instagram особисті повідомлення. Отакі от цікава каблучка. Тут у нас що золотий пісок, тигрове око, каблучка. Ну, дивлячись, яка там, оця, наприклад, 200 гривень коштує ці каблучки, ця 250. Там регулюється застібка. От такі от. Така от цікава каблучка теж. Золотий пісок. З цитрином, зараз вам покажу. З цитрином є отакий от браслетик, чисто цитрин. Такий браслетик, цитрин. 8 мм бусинки, такі 350. Браслетик. Також є мікс цитрин і перли. Такий 300 гривень. От, є кулончик цитрин.